Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з конструювання з елементами ліплення. Карасик. Малята, давайте заплющимо очі і трохи пофантазуємо. Уявіть, що ми раптом опинилися біля озера чи ставка. Розкажіть, чим можна зайнятися біля ставка? Так, вірно, гуляти, гратися, засмагати, купатися. Розумнички, а ще можна порибалити. А якщо пощастить, то впіймати поширену в наших водоймах сріблясту рибку. Рибка ця усім відома. У ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, плюскоче. Певно, гратись з нами хоче. Та не упіймаєш, зась. Утече пруткий? Так, карась. Чи хотілося б вам зловити карасика? Сріблястого, жвавого та пруткого, ще й такого, з яким можна було б потоваришувати й погратися? Я думаю, здійснення такого бажання цілком можливе, якщо ви зробите такого друга для себе власноруч. Я розкажу вам, як зробити карасика за допомогою природного матеріалу. Для роботи нам знадобиться дві великі мушлі, дві маленькі, пластилін та дощечка. Ну що ж, перейдемо до роботи. Ось такі рибки в нас мають вийти. Із двох великих мушль ми зробимо тулуб карасика. Щоб з'єднати мушлі, нам допоможе пластилін. Візьмемо невеличкий пластиліновий шматочок, такий, щоб вільно вмістився всередину великої мушлі, а потім приліпимо до неї таку саму мушлю. Тепер ми маємо тулуб карасика. Далі так само з маленьких мушель зробимо карасикові хвостик. Приєднуємо хвостик до тулуба.
З пластиліну робимо карасикові оченята. Темним фломастером намалюємо луску нашому карасику. Ось такі чудові карасики у нас вийшли. До нових зустрічей, малята!